І всім привіт, друзі, з вами Каркар. Сьогодні ми граємо в Call of Duty Black Ops сім і продовжуємо грати в Black Ops сім. Сьогодні, друзі, ви знаєте, я вже записав багато відосів по Black Ops сім і продовжую в тому же темпі. І, друзяшечки, сьогодні ми будемо грати в режимчик зомбі Call of Duty Black Ops сім, який я ще не грав. Е, в сенсі на релізі, бо я грав у беті, я пробував, мені навіть досить сподобалося, як це виглядало на беті. Але я не пробував цей зомбі-режим, як це виглядає тепер на релізі. Тобто сьогодні ми будемо грати з вами перший раз у зомбі-режим Call of Duty Black Ops сім. Якщо чесно, він мені виглядає прям реально таким зомбі-зомбі режимом, а не так, як було в Black Ops шість. Він навіть, як на мене, має потенціал. Він має потенціал на то бути хорошим режимчиком. Тому, друзяшки, сьогодні ми будемо з вами грати в цей зомбі-режимчик. Давайте заходимо сюди, в цей зомбі-режимчик, бачите, кампанія, сетєва гра і зомбачі. Ну, давайте, може зараз буде якась катсценка, може і не буде, але подивимося. Let's go. Полоса препятствий зомби, та ні, спасибо. Полосу препятствий я вже проходив, в принципі, в, на беті, тому мені не треба. А, ні, катсценки навіть нема. Але зомбачі, ну, слухайте, класно виглядає даже. Класний зомбі-трек, облік знову. Давайте исполнителі, исполнителі, кого ми тут можемо з вами узяти. З таких от во исполнителів, бачите. Слейд Бритва Барік, Емма Кейган, Аксель Вермак, Цаоксо, гільдія, гільдія. Ага. Окейушка, ну то давайте тоді е, виберемо якогось зомбі цього. В принципі, я зараз зомбі-оперативник, у нас взагалі є вісім зомбі-оперативників, це досить багато. Є тут всякі Демпсі, Ніколай. Ніколай класний, так я теж. А, але я виберу все ж таки Рід. Я все ж таки виберу Рідхофіна. Я виберу Рідхофіна, бо, слухайте, цей чел, цей німець, він прям вау. Прям хорош. Давайте тоді беремо цього Рідхофіна. І вибір бой. Кстати, до речі, є мертвецькі забави. Це Dead Ops Arcade чотири. В них теж можна грати, це типа частина зомбі-режимчика. Наприклад, виживання, сохранення, загрузка, окей.
Наприклад, виживання тут менші карти, стандарт тут більші карти. Я би хотів поіграти на більшій карті стандарт, на карті Ash of the Damned, але мені треба настроїти комплектик, чим я буду грати. До речі, нові карти, які мали виходити, були би класні. Це все в темному ефірі, тому це дуже класно. Це реально надихає атмосферою зомбіків. Можна, в принципі, взяти ем п'ятнадцять мод. Чому я її беру для мультиплеєра? Наприклад, можна було взяти. Давайте реально візьмемо ем п'ятнадцять мод, я думаю, найкраще буде. Візьмемо тепер у шоковий блінок. Слухайте, оця штука класна. Це ж у мене з Vault Edition така штучка. Бо я її купив. Так, тепер польова модифікація. Сумтіння граната. І... Ну, хай буде добре, хай буде цей темний луч, оглушаюча граната. Осколочі, оскол, оглушаюча граната, осколочна граната. У мене тут ще набор губельгамов. Набор губельгамов у мене тут є. Прям до хрініще всяких губельгамів. Ось у мене тут є такий набор губельгамів. Хай собі буде такий набор губельгамів. Стандартний. Можна сказати. Ну і, в принципі, тут камуфляж гільдії, все таке. Так що можна би було починати, думаю. Мертвецькі забави ще є. Чи Dead Ops Arcade можемо з вами заіграти. Це частина режиму зомбі, тому можна буде поіграти, але я хочу спочатку стандарт. А то тоді підемо одиночку на карту Ash of the Damned.
Welcome to the party.
You got that straight. It is a party, and y'all are the guests of honor. Or, technically, the main course.
And who the fuck are you?
I know, I know. Y'all are confused. So was I. But as they say, this too shall pass.
See y'all real soon. In the meantime, why don't y'all get to know some of the natives?
Hell pigs. Kill them or be killed!
<laughs> Oh, you all are some bona fide cutthroat killers. This is gonna be fun.
Ну, коротше, друзі, це була катсценка до карти Ashes of the Damned. Це вообще головна сюжетна катсценка, початковий сюжетний трейлер всього зомбі-режиму Call of Duty Black Ops сім, який дуже класний. У нас вісім е, людей в нашій зомбі-команді. Тому комплект я зібрав і можемо починати операцію. Я почну з одиночної операції за, звісно, що Рідхофена.
Подивіться на нього, німець. Ще й герой Третього рейха, ну, коротше, на- нацист. І, як ви бачите, ще й буде боротися у темному ефірі. Let's go. Давайте, давайте, зомби в чаті эвакуируйтесь. Ashes of the Damned. Я грав на Вандон, на Вандорфармі, це частинка. Карта мала, а ось. Я буду гратися на ціліка.
Y'all are burning in my fire now. Your souls will thirst here till I swallow you whole.
There is a non-zero probability that I will feed that man his own entrails.
Я уже вижу, що ми граємо у зомбі. Я вже вижу, пацани, що ми з вами граємо у зомбі. Тому що так і виглядає. Карта дуже зомбачна.
Take one of these! Doctor's orders!
Давайте тоді, коротше, критично будемо херачити зомбачів. Блін, прыжок у зомбі режимчику теж работає. Це хорошо, нам треба осмотрите сервер. Ну, ну окей, це у нас такий сюжет ходити з вами, і мені треба зібрати есенцію. Рауля Асенсіо.
You got more fight in you than most. Especially after I stripped you of so much resolve.
Жидкості коменданта. Ні, ну вообще дуже класна карта.
You sound amused, Herr Hayseed. We shall see who laughs last.
Project Janus. Це всі прикольно. Сам бачите, подивіться на анімацію. Добре.
Folk will call you a lot of things over the years.
Можна купити.
Deserter, zealot, scourge, sovereign, purified, flame.
Заперти решетку, чтобы сломать ее.
It don't matter none.
Да, сломал.
But if you need a label, you go ahead and call me Warden.
Голова Теда. Артефакт цель изменилась. Установите, установите голову Теда на старушку Тесс. Не, ну реально, нам треба сюжет. Буде буде інтересно, як це граєш. Я мені пора.
Ти говно. Де Месі патрони патрони. Привіт, хорошо. Нам треба установити сюди, да? Чіпа. Звичайно, старушка Тесі, це ця машина. Називається старушка Тесі. Добре, let's go.
Clearly there's more to this hideous truck than meets the eye.
So, let's go. Пробитись сквозь дерев'яні бар'єри.
I got business that needs tending to, but I'm sure my pets will keep you all busy.
Окей. Нам треба, типа, утекти з, е, з цього.
Announcing he is looking away might be a trap. For a lesser.
Ти взагалі з цього темного ефіра. Так, йоперсний.
As Virgil would say, beware of plants bearing gifts.
Треба переявлятися, нам треба, коротше, поїхати на ферму Вандор. Старушку Тесі, я вам слухайте скажу. Так, там подобається.
Be more vigilant. This ridiculous vehicle is the only one we have.
Так, хорош, йоперсний. Старушка Тезі, ремонт, ремонт. Давайте ремонтуємо старушку Тезі. Чекайте. Це у мене самореанімація. Так, ремонтуємо. Давайте погнали. Сідаємо.
Pain is not my enemy.
Пробиваємось.
It actually makes me stronger.
Це ферма Ван Дорн. Грузовик був відео. Очистить силовий насос зараження. Окей, добре. З цим ми і займемося.
Ah, this is no way to clean delicate equipment.
Да, я пам'ятаю, як нам треба було. Я вже це робив в виживанні. Чекайте.
Why don't you pick one?
Та ну блін. Де я можу почати, з якої точки? Схавали зомбачі. Надо ще раз це все робити. Це завершений раунд. Окей, давайте.
Ну, попробую почати іншу операцію ще раз. Ще собі опита підняв. Давайте ще раз. Ashes of the Damned. Погнали операцію. Мені карта подобається. Зразу кажу, карта мені подобається. І нам треба евакуюватися з даної карти. Добре, let's go.
Make yourselves at home, but don't get too comfortable.
Погнали.
He may possess some animal cunning, but I will outsmart him.
Що нам треба заробити цей сенс
Mark my words. I hope everyone is watching! I like that!
зомбача.
You got more fight in you than most, especially after I stripped you of so much resolve.
Що це зомбак? Сидить
Such confidence from an intellectual inferior. It's music to mine ears.
Так, добре. Ще! двадцять сім. Добре. Так. Удари самі. Деда.
More signal, less noise, better.
Так. Зомбі бешений.
Clearly there's more to this hideous truck than meets the eye.
Добре. Ну що, погнали? Машинка в зоні. Дуже класно. Добре, є. Спробуємо машинку відкриваємо.
This feels like a trick.
Так, що ми добралися до Пандори. Ферми.
Ah, this is no way to clean delicate equipment. True.
Добре, все.
Bullets are the best disinfectant.
Чистив. Проверьте включатель питания. Окей. Так, ем... Патрони, патрони. Де можна патрон, поповнити патрони? Патрони, патрони. Треба попасти туди. Попасти туди мені треба есенція.
Riddle me this, riddle me fucking that.
Давайте хріначитися з зомбачами. Щоб знайти есенцію. Ну, реально, треба сюжетно проходити.
Folk will call you a lot of things over the years. Deserter, zealot, scourge, sovereign, purified, flame. It don't matter none. But if you need a label, you go ahead and call me Warden.
Я собі можу купити улучшення бронежилета, що ні? Добре. Хорошо. Скільки мені там есенції, блядь, треба було? Що тут? А, все я можу. Там мені треба провірити, провірити включатель питания.
Fiat Lux.
Окей, все, що собі тут включив. Так, сквеш тут. Сквеш Т Сі.
That walking filth has walked its last!
Четвертий раунд, окей.
I got business that needs tending to, but I'm sure my pets will keep y'all busy.
Добре, що мені треба
Announcing he is looking away might be a trap. For a lesser man.
першу відправлятися. Ой. Була Макабіч.
I don't know which sounded like better, the thud or the burst.
Заплач місії. Спитись туди наверх. Сюди. Корабль почнеться карта. Туди вперед. Запитання.
Так. Треба знайти силовий насос в цьому штуку. Так, щоб мені сюди попасти, треба дивитися, що сенс. Сенс. Йдемо сюди. Щось змахатися. Чекай. А не розійдуться. Добре. А, включити питання. Ми шукаємо вчителя питання. Тому мені треба знайти силовий насос. Що ні? А мені треба піти і знову очищати його треба буде. Тому я просто змінив іменно так і туди має попасти по-вашому.
Stranded in a wasteland, surrounded by morons. Is it possible he knows of my sins?
Туди має попасти.
Cleanse them in righteous fire.
Так, я. Сушитель.
Be more vigilant. Ridiculous vehicle is the only one we have.
Твою мать.
Max ammo.
Максим патрони. Чекайте, да, мені тепер треба просто відкрити.
Disgusting. If I'd wanted to get my hands dirty, I would have become a mechanic.
Бронежилет. Я би купив бронежилет. Спитає дві руки. Зразу сенсі все подобував. Так, блін. Без пасок супер. Давайте що? Чи що? Забув. Сорче. Що тут все?
Добре. Та ну блін, зжирали. Ні, ну я старався, я старався, мені виходило непогано. А все-таки, як би там не було, вийшло непогано. Мені навіть сподобалося грати, але треба тут проти треба прям хотіти постаратися грати, навіть шість раундів завершити. Все-таки нічого, непогано, але геймплей зомбачів мені сподобався. І що я можу сказати? Дякую за перегляд цього відосу. З вами був я, Каркар, сьогодні ми грали з вами в зомбі режим. Перший раз я грав в зомбі режим. На наступних відосиках можна з вами поіграти у режим виживання, наприклад, на карті Van Dorn Farm, на якій я вже грав у беті, якщо ви не дивилися мої відосики, то обов'язково подивіться. І з вами був я, Каркар. Удачі всім там, друзі, і пока.